Привіт! Сьогодні я покажу, як створити інтерактивний веб-додаток, який дозволить спілкуватися вам з вашими даними простою людською мовою. Для цього ми будемо використовувати PandasAI в комбінації з Streamlit. Уявіть собі, ви просто запитуєте: "Покажи мені тренди за останні 6 місяців, чи яка категорія товарів є зараз найбільш популярна", і миттєво отримуєте відповіді в формі візуалізації з графіками, чартами, а також з кодом, який ви можете використати в майбутньому. Але перш ніж перейти до практики, я коротко розкажу про інструменти, які ми будемо сьогодні використовувати. І перший з них — це PandasAI, і, напевно, Pandas знайомий кожному, хто працював з Python і з даними. А PandasAI вміщує в себе всі фічі Pandas плюс штучний інтелект, який дозволяє виконувати деякі функції набагато швидше, інтегруватися з OpenAI і використовувати його як чат-бот. І наступна — це Streamlit, це також Python бібліотека, яка використовується для будування якраз візуалізації, тобто веб-додатків. І вона зручна тим, що має дуже простий інтерфейс і не потребує ніяких глибоких знань в веб-розробці. Почнемо з того, що знайдемо потрібний нам датасет, з яким ми сьогодні будемо працювати. Для цього я використаю сервіс Kaggle. Тут ви можете знайти дуже багато різних датасетів, які можна використати для тренування ваших моделей, просто для pet-проєктів і взагалі для будь-яких цілей. В цьому відео я буду використовувати датасет Russian Ukraine War, і цей датасет оновлюється кожного дня, і в ньому ви можете знайти дані про втрати наших ворогів в живій силі, в дронах, в техніці, в танках, гелікоптерах і так далі. Тож скачаємо наш датасет, і пізніше я розкажу, куди нам його перемістити. А зараз давайте налаштуємо робоче середовище. Спочатку нам потрібно встановити необхідні пакети, тож відкриємо термінал і введемо наступну команду. Тепер створимо структуру нашого проекту. У нас буде два Python файли. Перший main.py, в якому ми будемо основну логіку описувати, і processing data, в якому ми будемо вичитувати, зберігати дані. Пізніше ми їх детальніше розберемо. І директорія data, в яку ми якраз покладемо наш файл, який ми тільки що скачали. Для цього проекту нам знадобиться ключ API OpenAI. Якщо у вас його ще немає, перейдіть на сайт OpenAI і створіть свій ключ, або ви можете використати вже існуючий. Встановимо зміну середовища для нашого API. Я використовую Mac, і в мене команда буде ось така. Для тих, хто використовує Windows, на екрані я напишу команду, яку ви маєте використати в себе. PandasAI під капотом використовує OpenAI для генерації відповідей, спілкування, чатінгу і так далі. Тож цей ключ нам якраз потрібен для PandasAI. Почнемо з Data Processing файлу, і тут ми напишемо дві функції. Перша — це буде load file, яка буде просто отримувати file path і за допомогою Pandas читати CSV файл. І інша функція буде load data, Вона буде отримувати цілу folder, тобто цілу папку, і проходитися по всіх наших даних, і вичитувати їх, і об'єднувати. Також зверніть увагу на декоратор, який я використовую. Це важлива оптимізація Streamlit, яка запобігає повторному завантаженню даних при кожній взаємодії. Тобто це своєрідне кешування Streamlit. І тепер найцікавіше — це створення інтерфейсу. Для цього ми створимо два класи. Перший клас буде Streamlit Callback, він буде наслідуватися від Base Callback, і все, що він буде робити, це просто виводити код, який згенерив нам PandasAI. Наступний клас — це є Streamlit Response, і він у нас буде відповідати за те, щоб правильно виводити дані. Тобто перша функція буде format DataFrame, тобто якщо у нас повертається DataFrame, то ми його маємо вивести як табличку. Наступна функція format plot — це для зображень. І просто напишемо format other для всіх інших випадків, які ми не захендлили тут. Тож почнемо з нашого Streamlit і просто напишемо заголовок Chat with your database. Далі викачаємо всі дані, які в нас є в папці, і через Streamlit Expand просто покажемо перших три записи. Ви можете вказати тут будь-яке N, щоб просто наш користувач і ми бачили, з якими даними ми працюємо. Далі ми створимо query, це у нас є text area, тобто чат, в який буде користувач вводити свій запит. Далі просто перевіряємо, якщо у нас є query, тобто якщо у нас хтось написав якийсь запит. Спочатку ми підключаємо LLM через OpenAI. Тут якраз нам знадобиться наш API Key, який ми перед тим створювали. Створюємо наш Query Engine, використовуючи PandasAI. Для цього ми використовуємо Smart Data Frame, в який ми передаємо наш DataFrame, тобто дані, з якими ми будемо працювати, і в конфігах передаємо LLM, тобто саму мовну модель, яка буде відповідати нам, Response Parser, тобто це клас, який відповідає нас за відповідь, і callback. Callback у нас для того, щоб просто виводити по факту сирий текст, який повернув нам AI. І відповідь ми отримуємо через Query Engine просто чат, передаємо наш запит, нашу query і отримуємо відповідь. Це все, що потрібно написати, щоб створити свій міні-веб-додаток для спілкування з даними, використовуючи просто людську мову. А тепер запустимо і подивимося, як він працює на ділі. Запускається наш сервер простою командою streamlit run і назва вашого Python файлу. Як бачимо, наш додаток відкрився. Ми бачимо Chat with your database, так як ми писали заголовок, прев'ю, на який ми можемо натиснути і отримати перші три записи в нашому датафреймі. І знизу Chat with your dataframe. Зараз можемо написати кілька запитів і подивитися, як вони будуть працювати. Я попросив створити line chart з кількістю втрат вертольотів і літаків за 2024 рік в нашого ворога. Як бачимо, ми отримали line chart з кількістю втрат Гелікоптерів і літаків в 2024 році, розбитий по днях. Також ми маємо Python код, який ми можемо просто скопіювати і застосувати до нашого датафрейму такий самий результат. Давайте спробуємо інші запити. Тепер я попросив, щоб він створив pie-chart, тобто круговий чарт за останній день з кількістю танків, літаків, броньованих машин і просто транспорту. І як бачимо, він згенерував нам Python код, який ми можемо використати в себе. І так само маємо просто pie-chart, який ми можемо переглянути, який ми можемо скачати і використати його в своїх проектах. Я думаю, основну концепцію ви зрозуміли. У вас є чат, з яким ви спілкуєтеся, ви йому задаєте запитання, і він вам віддає на основі даних, які ви попередньо в нього завантажили, вже відповіді у вигляді чартів, графіків, діаграм і також Python коду, який ви можете використати в своїх проектах. Посилання на код я залишу в описі до відео, також там знайдете посилання на дані, які я використовував. Це відео вийшло доволі коротке, але надіюся, воно вам сподобалось. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і також пишіть в коментарях, що розібрати в наступних відео.